Сьогодні у випуску «Час пік» візит уповноваженого. На Закарпаття завітав Дмитро Лубінець.
Ми відкриваємо Центр захисту прав людини на Закарпатті в місті Ужгороді.
Звіт голови облради Володимир Чубірко зустрівся з журналістами.
Кожного має бути свої хейтери, тому у мене вони є. Ну, на жаль, це відомі люди в Закарпатті.
Сто картин справжньої історії кохання. В Україні стартував благодійний проект для жінок загиблих бійців. Сьогодні Ужгород прощався з тридцятип'ятирічним молодшим сержантом Романом Палійчуком. Роман Вікторович народився двадцять другого лютого вісімдесят восьмого року в Хусті. Навчався спочатку в Ужгородській школі номер дванадцять, а потім у дев'ятій. Згодом було навчання в Київському славістичному університеті за спеціальністю «Митна справа». Після служби в лавах Збройних сил України вступив на економічний факультет УЖНУ. Працював в правоохоронних органах. Він головний сержант третього механізованого взводу дванадцятої роти. Роман Палійчук загинув в бою біля села Роздолівка Бахмутського району Донецької області дев'ятнадцятого липня цього року. У героя залишилися батьки, син та сестра. Вічна і світла пам'ять воїну.
Вперше на Закарпатті в статусі уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Дмитро Лубінець раніше приїжджав як голова профільного парламентського комітету з прав людини. Сьогодні він з робочим візитом в області представив керівництву Закарпаття свого колегу Андрія Крючкова, який виконуватиме такі ж обов'язки, як і він, лише на території Закарпаття.
Маю за честь бути вашим представником в Закарпатській області. Наша область є унікальною. вісімдесят відсотків у нас гірська місцевість, де знаходяться населені пункти, де людям потрапити до міста Ужгород – це в них життєва подія. Ми намагаємося все зробити, щоб ми були найближче до людей.
Окрема зустріч поважного гостя відбулася з народними депутатами України, керівництвом області, правоохоронних органів, державних установ та підприємств у залі вченої ради ректорату УЖНУ. Тут презентували та обговорили стан дотримання прав людини у Закарпатській області.
Коли ми кажемо про децентралізацію, проблеми людей на землі, треба створювати дієвий механізм отримання інформації від громадян, поновлення їхніх прав, просто реакція, швидка реакція. В цьому розрізі я змінив штатний розпис. Станом на сьогодні я продовжую призначення представників Уповноваженого Верховної Ради України в регіонах.
Анонсував Дмитро Лубінець і приймальню уповноваженого з прав людини громадян в Хусті, а також відкриття нової потрібної установи в Ужгороді.
Ми відкриваємо Центр захисту прав людини на Закарпатті в місті Ужгороді. Попередньо ми вже навіть знайшли приміщення. Це буде великий, сучасний Хаб. Хаб для громадських ініціатив, для проведення великих конференцій, зустрічей, постійне обговорення питань захисту прав людини. Ми не боїмось нових викликів.
На Закарпатті Дмитро Лубінець порушив питання нацменшин, зокрема угорської та ромської. Побачив умови, в яких перебувають В П О, а також відзначив роботу релокованого бізнесу на Закарпатті.
Ми побачили такі конкретні результати нашої діяльності. Є окремі М К П, де розпочались там ремонтні роботи, є інші позитивні зрушення. Мені сподобалось, що сьогодні я побачив позитивний досвід, який є на території Закарпаття. Це в першу чергу релокований бізнес, який переїхав з різних регіонів України. Як от керівництво області знайшли нові підходи, механізми, як допомогти бізнесу, як створювати робочі місця, як відновлювати по факту нові, нові підприємства. Тому така непроста робота.
Сім чоловіків, які намагались порушити кордон, затримали на Закарпатті. Впродовж минулої доби ці порушники намагалися незаконно потрапити до Угорщини та Румунії. Військовослужбовці відділу Тячів зупинили двох односельців, які приїхали з села Старовирівка, що на Харківщині. Обидва чоловіки зізналися про намір переплисти Тису, якою проходить кордон з Румунією. Вони мали з собою змінний одяг, а також записи з адресами в Румунії, куди мали потрапити. Ще одного шукача кращого життя в Румунії затримали прикордонники відділу Хижа. Чоловіку двадцять вісім років, він житель Ужгорода, також не приховував своїх намірів щодо незаконного перетину кордону. Крім цього, на українсько-угорській ділянці прикордонники Мукачівського загону затримали чотирьох військовозобов'язаних. Трьох із них затримав наряд відділу Вилок. Чоловіки приїхали на Закарпаття з міста Покров, що на Дніпропетровщині. А житель селища Делятин, що на Івано-Франківщині, під час своєї незаконної мандрівки за п'ятдесят метрів від кордону натрапив на охоронців кордону відділу Лужанка. Усіх правопорушників доставили в прикордонні підрозділи.
Нещодавно соціальні мережі вибухнули інформацією, що голова обласної ради Закарпаття Володимир Чубірко не сплачує комунальні послуги, і сума його заборгованості сягає близько трьохсот тисяч гривень. Під час звітної зустрічі, на якій голова облради доповідав про роботу за перше півріччя двадцять третього року, Володимир Чубірко задовольнив потреби горе-дописувачів.
Кожного має бути свої хейтери, тому у мене вони є. Ну, на жаль, це відомі люди в Закарпатті. Але перше, що порушена кримінальна справа, ну, тому що якщо там подивитися всю інформацію, ви чітко бачите, що там навіть не мої ініціали, ініціали членів моєї родини.
Е, е, тому у мене комунальні послуги всі оплачені, ну, можливо, якісь там текучі, які треба заплатити до кінця місяця, я не сплатив, ну, але, але думаю, що будуть сплачені. Це комунальні послуги навіть не стосуються ні електроенергії, ні газу. Але тут був елемент шантажу, на жаль, тому що е, мене знайшов цей голова кооперативу, він просто сказав, ми вас доженемо, якщо ви не заплатите. Ну, я так можу за всіх чубірок платити по всій області насправді. Ну, хай поліція розбирається, будемо шукати.
На конференції очільник облради розповів про особливості та виклики в роботі обласної ради, про допомогу Зе Се У та внутрішньо переміщеним особам, а також про плани та перспективи для Закарпаття. Зокрема, мова йшла про перший на території області сміттєпереробний завод, завершити який мають до кінця поточного року.
В кінці року нам все-таки, мені все-таки вдалося добити уряд Угорщини, отримати е, суму, яку не вистачало для будівництва заводу, це дев'ятсот шістнадцять мільйонів форинтів, біля двох і трьох мільйонів євро. І ми активно почали будувати практично з першого нуль четвертого е, перший сміттєпереробний завод європейського взірця в Яноші, загальний об'єм фінансування сім вісім мільйонів.
Голова облради Володимир Чубірко також наголосив на важливості розширення міжнародного партнерства. Відтак, з початку року Закарпаття поновило угоди про співпрацю з низкою закордонних воєводств та область підписала угоду Тримор'я, що надважливо для подальшого економічного розвитку регіону.
Ми вступили до цього Тримор'я, підписали, як ви бачите, Львівська область, Хмельницька область і Люблінське воєводство. Так що ми стали підписантами в цьому Тримор'ї і стали ще, бачите, скільки там регіонів, з України лише троє. І це нові підписанти, які долучаються до цієї програми, це важливий економічний інструмент. Також тут попередньо, що я вам говорив, це угода з Любліном підписана, з Люблінським воєводством, поновлена угода з Пряшівським краєм повністю записана чергова. Ну і тепер, що нам вдалося зробити ще для закарпатців, це в госпіталі ветеранів війни ми зробили ліфт за чеські гроші. Це наша домовленість з Пардубівським краєм, з нашим постійним партнером уже з десятирічним стажем.
Зараз пошук інвестицій для модернізації та покращення Закарпаття – пріоритетне завдання обласної ради, запевняє Володимир Чубірко. Також в умовах війни важливо дбати про фізичне та ментальне здоров'я наших захисників та постраждалих внаслідок війни громадян. Тож голова облради анонсував декілька важливих проєктів.
Ми підпишемо з ними завтра меморандум. Мова йде про психологічне лікування військових. Ви знаєте, що у нас в Берегові є дві локації, де є психоневрологічні хворі. І, на жаль, у нас зараз шизофреніки разом лікуються з військовими, їх треба розділити і бажано територіально розділити. Тому ми ці дві лікарні хочемо вкласти кошти таким чином, щоб в одній були військові, а в другій були хворі, ну, стандартні хворі, не військові, тому що це інша процедура. І також Знаєте, що в нас є Артек, цього ну, не буду вам показувати, розкажу вам. А Артек відкрив зараз нову зміну, він працює на базі човна, який не працював два роки, вони дещо там відновили. А зараз з Артеком спільно ми теж очікуємо підписання такої угоди, де ми спільно розробляємо програму демілітаризації українських дітей. Це буде спеціальний грантовий проєкт, в якому буде відремонтована частина цього човна, будівля, яка зараз є аварійна, і ми будемо проводити курси спеціальні, теж задіяні ізраїльська місія порятунку дітей, для дітей, які є в зонах бойових дій, які бачили постріли, які жили під обстрілами, для того, щоб повертати до нормального життя, є спеціальний двадцятиденний курс, і це будемо робити на базі нашого човна спільно з Артеком.
У ході зустрічі голова облради також відповідав на запитання журналістів, серед яких і перспективи Ужгородського летовища та можливість здійснювати звідти цивільні польоти. Володимир Чубірко зазначив, наразі право управління міжнародним аеропортом Ужгород здійснює Закарпатська обласна військова адміністрація.
Стосовно авіації, цивільної авіації, так, ми на той момент, коли ми там зробили цю заяву, яка розлетілася по всьому світу, ми зробили за той час дозвіл на польоти, все. Ми розробили всі технічні документи, і ідея була та, що літак піднімається в Євросоюз, повертається з Євросоюзу, але <clears throat> є такий протокол, що якщо аварійна посадка, то він може, має облетіти аеропорт, повернутися знову на початкову точку і знову почати сідати. І ось саме цей обліт не погодило Міністерство оборони. А без нього не можна було запустити пасажирські рейси. І це можливо, і пан Залужний, звичайно, можна було його домучити, але е, потім було таке відповідне розпорядження, ми передали аеропорт військовій адміністрації, це відбулося на сесії шляхом змінів до статуту е, в прошлому році, в грудні місяці, якщо я не помиляюся, шостого грудня.
Також Володимир Чубірко ініціював створення сучасної велопарковки перед будівлею облради. За його словами, це дасть можливість навести лад з хаотичною парковкою авто та пропагування здорового способу життя як серед чиновників, так і серед інших громадян.
На Закарпатті правоохоронці вилучили у контрабандистів дрон і безакцизні сигарети. Оперативні співробітники Чопського прикордонного загону попередили спробу незаконного переміщення через державний рубіж партії тютюнових виробів без марки акцизного збору України. У Великому Березному в приватному будинку фігуранта кримінального провадження правоохоронці виявили тисячу вісімсот пачок тютюнових виробів з маркуванням Duty Free та квадрокоптер марки Blue Dragonfly ю дванадцять Series. За інформацією оперативників, безпілотник планувався для переміщення контрабандного тютюну через українсько-словацький кордон. Підакцизну продукцію вилучили, сума оцінки тютюнових виробів склала сорок тисяч гривень. Тривають слідчі дії.
До рятувальників по допомогу звернулись місцеві жителі присілку Вишовати, що поруч із селом Терново Тячівського району. Повідомили про займання сусідського житлового будинку. Невдовзі з'ясували, що вже тривалий час в оселі ніхто не проживав, а пожежу сусіди помітили тільки тоді, коли вогонь охопив дах. Оскільки будинок був дерев'яним, на момент прибуття надзвичайників площа, яку охопило полум'я, вже складала сімдесят квадратних метрів. За сорок п'ять хвилин місцевим вогнеборцям та рятувальникам Де Ес Ен Ес селища Дубове вдалося зупинити поширення вогню і менш ніж за півгодини ліквідувати пожежу. Закарпатські будівельники відремонтували покрівлю домівки сім'ї Старостійних у Великій Олександрівці. Цей населений пункт Херсонської області пробув під російською окупацією з березня до жовтня двадцять другого року. Голова родини пан Василь про ті місяці розповідати не любить. Каже, що разом з дружиною і двома доньками намагалися зайвий раз не виходити з будинку. У ньому вони перебували і тоді, коли вибуховою хвилею вибило вікна, двері та зруйнувало дах. Виявилося, що це в помешкання сусідів влучив ворожий снаряд. За президентською програмою «Пліч-опліч» Закарпаття відбудовує селище Велика Олександрівка та село Новопавлівка Херсонської області, які постраждали внаслідок дій російських військових. Ужгородські патрульні розшукали керманича, який скоїв Де Те Пе і втік з місця події. Вчора вдень патрульні отримали виклик на службовий планшет про Де Те Пе без травмованих, яка трапилась близько одинадцятої години на вулиці Минайській. Водій на «Шевроле» здійснив наїзд на клумбу біля закладу громадського харчування і зник з місця події. Охоронці порядку розшукали керманича та склали на порушника ряд адмінматеріалів. Закарпатська облрада може отримати нового партнера в італійському регіоні Умбрія. Делегація у складі депутата облради Івана Чубирка та працівника апарату облради Мирослава Опачко на чолі із заступником голови Василем Дем'янчуком провела перемовини з мером міста Перуджа італійського регіону Умбрія. Сторони домовилися про можливу співпрацю, особливо в плані поводження з побутовими відходами. В рамках візиту закарпатці відвідали сміттєсортувальний завод у Перуджі, сорок відсотків власності якого належить міській раді. Також зустрілися з керівництвом заводу, подивилися технологічний процес, обговорили весь цикл від сортування і збору до повної переробки сміття. В результаті переробки залишається десять відсотків відходів, які спалюються в закритому циклі. На сучасному заводі, який переробляє дві тисячі тонн відходів у тиждень, працює сімсот п'ятдесят чоловік. Весь процес автоматизований. Держекоінспекція виявила в Ужгородському парку поблизу Закарпатської ОВА вирубку дерев. Встановили, що в центрі міста на об'єкті садово-паркового мистецтва поблизу Закарпатської ОВА та поблизу площі Богдана Хмельницького скоїли рубку восьми дерев різних порід. Завдані збитки складають більше двох мільйонів гривень. Матеріали скерують в Закарпатську обласну прокуратуру для подальшого реагування.
Із серпня курсуватиме новий поїзд Київ-Ясіня. Укрзалізниця посилює гірський напрямок додатковим номером двісті двадцять сім двісті двадцять вісім поїздом з Києва через Яремче, Ворохту до Ясіня. Починаючи з серпня, новий поїзд відправлятиметься з Києва по парних днях о двадцять першій годині сорок другій хвилині. Квитки на всі ці рейси вже доступні для придбання в застосунку Укрзалізниці, в чат-боті, на сайті та в касах вокзалів. Сьогодні голова О В А Віктор Микита разом із заступником Ужгородського міського голови Іваном Завидняком завітали до військових медиків, аби привітати їх з нагоди професійного свята. Зараз у важкий для народу та країни час вони на лінії фронту і у лікарнях самовіддано і героїчно рятують бійців, цивільне населення, дітей та дорослих, піклуються про здоров'я кожного, борються за життя інших, іноді навіть ціною власного. Віктор Микита зазначив, ви наші янголи-охоронці, низький уклін за вашу роботу. Вітаємо всіх причетних з Днем медичного працівника. Дружини загиблих героїв лікуються мистецтвом у Києві. Підтримує їх у цьому досвідчений художник Олег Юров, який відгукнувся допомогти українкам не втратити себе без коханої людини і продовжити життя з яскравими фарбами.
Я же если по чуть-чуть так намалевал, да? То же самое здесь.
Після першого, другого майстер-класу, коли я запропонував таку ідею малювати великі картини, щоб у них вони осталися вдома, щоб, щоб їх можна було там чи продати, чи оставити на пам'ять, щоб якось то виражало їх відносини з, з їх чоловіками та коханими. Після першого і другого такого майстер-класу з'явилася ідея, що треба малювати виставку. Бо виставка – це майбутнє, це щось, що об'єднує цих всіх жінок. І щоб зробити цю виставку, мало там десять чи двадцять чи тридцять картин, це, це має бути сто картин.
Почали з кількох картин, однак завершиться творчий процес масштабною виставкою, яку вже назвали «сто картин справжньої історії кохання». Це благодійний проект, який стартував в Україні і до якого долучають усіх охочих жінок, яких війна залишила без коханої людини.
Ці жінки будуть писати історії кохання, рядом з, з картинами будуть висіти історії кохання. Чому саме ця картина, як вона асоціюється з її чоловіком.
Майстер навчить кожну і допоможе створити картину, яка передасть неймовірні почуття та особисту історію кохання, яку жінка назавжди зберегла в своєму серці.
Все, что темное.
Я поняла, да.
Оставляю линии, чтобы они были видны. Видишь, саму линию я, я оставляю.
Мгм. Да, да, да. Мгм.
Наразі поки більше тридцяти картин у майстерні художника, тож решта охочих жінок полеглих бійців має шанс створити свій шедевр і потрапити до сотні картин. Варто лише зареєструватися за посиланням. Усі сто картин ввійдуть не лише до виставки, а й до книги, яка вийде друком на закінчення проекту.
Ми хочемо потім через цю книжку якось і через ту виставку тепло, потім всю цю виставку може показати в інших странах через посольство, то такі і може запустити якісь, якісь проекти, які підуть після цього, коли ми це зробимо, бо таких жінок багато, і можна малювати в окремих городах.
Проект наразі реалізовує команда своїми силами. Купують фарби, матеріали, аби кожна жінка відтворила свої емоції на полотні. Організатори дуже сподіваються поповнити свій список учасниць проекту і меценатів та партнерів для втілення важливої та цікавої ідеї в Україні.
Що-то міняйте. Чотири.
Прическу.